Соціальне забезпечення прикордонників найближчим часом поліпшиться. На завершення будівництва житлових будинків в багатьох областях України держава виділила 200 мільйонів гривень, розповів голова Державної прикордонної служби України Віктор Назаренко, який приїхав до Житомира вручити військовослужбовцям ключі від нових квартир.
Ми створили програму. Вона має фінансування. На цей рік виділено 200 мільйонів. 200 мільйонів. За ці 200 мільйонів реально ми продовжуємо будівництво 12 будинків. Ми вже здали два і до кінця року здамо ще 4 будинки. От завтра будинок здаємо в Хмельницькому.
Більшість військовослужбовців чекали житла понад 20 років. Сьогодні 58 сімей не приховували своїх емоцій. Нові просторі квартири забезпечені електропостачанням, теплопостачанням та гарячою водою. В будинку використано всі сучасні матеріали. Деякі сім'ї вже готові до новосілля. Люди вдячні державі за те, що за них не забули.
Довго чекали, 25 років. Дуже задоволені, всі умови. Нам сподобалося.
Емоції переповнюють гордості, гордості за нашу країну, тому що країна, в якій будується таке житло, це гарна країна, країна, в якій хочеться жити, працювати, творити. Емоції, почуття гордості за місто, тому що ще один такий гарний будинок у місті, я вважаю, що він таки прикрашатиме місто.
На завершення будівництва багатоповерхівки витрачено 44 мільйони гривень державних коштів. Квартири в новобудові отримали військові прикордонного загону та управління Північного регіонального управління, що дислокується в Житомирі. 35 з них є учасниками АТО. Окрім сертифікатів та отримання житла, декілька прикордонників нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та грамотами Верховної Ради України. Олена Кучмій, Максим Возний. Новини Житомирщини.